Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше, неголовне, що було за тиждень. Почнемо. Сукня помсти. Куди без Apple, космічний туризм та Аполлон Філіппінський. Презентація від Apple пройшла непомітно, тобто всі за звичкою сприймають це як подію, але вже не як свято. З часів шостого айфону, другого айпаду всі презентації Apple зводяться до рахування відсотків. Там плюс десять, тут плюс двадцять. Гаджети стають швидше, тонкіше, легше, продуктивніше, але вже без вау. Єдине, що народжують останні презентації, це купу мемів та треш-оглядів, де люди змагаються над тим, як би краще того Кука простібати. Сама новина. В нових айфонах буде автономний ШАІ. І вибачте, ну і що? Тобто ви підійшли до ресторану, навели на нього камеру, і ШАІ видає меню. Або сфотографували щось цікаве, і власний помічник дасть на все відповідь, що це за пам'ятка, чи воно їстівне та чи не б'ється током. Але, на мій погляд, найбільша проблема автономного ШАІ в тому, що не всім цікаво цікавитись. На жаль, пізнавати щось нове – це завжди була привілея. І наявність шістнадцятого айфону від тисячі доларів за штуку сама по собі не зробить твій світогляд ширшим. Навіть економіст не вірить в ШАІ нового айфону. Пише, що технологія сира і не дасть приріст в заохочуванні уваги. Щебетати з телефоном на рівних про погоду, колишніх, алкоголь чи політику з економікою – це туди ще рочків так три, п'ять, десять. Тому я вирішила допомогти Apple, сформувавши запит від користувачів, бо в мене є відчуття, що вони там ну зовсім загубилися. Від навушників я очікую функцію «Господар», щоб я така «Ей, ви де?» А вони такі «Мм, ми тут». Під диваном одне вушко загубилось, а друге у ванній кімнаті, на пральній машині. Воно чекає тебе ще з вівторка. Годинники. Забудьте про Ерме, щоб я більше цього не бачила. Не треба псувати мою уяву про Apple як бренд. Єдине, що вам треба зробити, це годинники, які міряють тиск та цукор, бо всі ваші клієнти не стають молодшими, а інсульт вже давно переїхав на тридцять-сорок п'ять років. Спочатку тонометр в iWatch, а потім вже зріст продажів. Айпади. Ви або робите їх функціонально ноутбуками, щоб там повноцінно працював Word, Excel, Pixelmator, програми для монтажу відео та проєктування. Або ну робіть знижки для літніх людей, бо купувати батькам iPad заради YouTube і месенджерів якось little bit expensive. З ноутами ніби все ок, за виключенням ціни. Купити MacBook Pro на п'ятсот дванадцять за три з половиною середньої української зарплати, і то зі знижкою, і то на ем один, навіть не на ем три, в часи, коли бажано не казати, що доходи населення дуже далеко від європейських зарплат, то грабіж.
Ну і щоб захотіти купити iPhone, він має змінитись не на десять чи двадцять відсотків від попередника, а стати чимось новеньким, наприклад, гнучким, або з тактильною проєкцією екрану, або хоча б твій власний чат джі пі ті без зв'язків з серверами. Бо рахуйте мене старомодною, але я за приватність. Сукня помсти повертається. На міжнародному кінофестивалі в Торонто Джей Ло була одягнена в чорну сукню від Тамари Ральф. Сукня вражаюча, відверта, блискуча, смілива та сексуальна. Це її послання Бену Аффлеку, її вже колишньому чоловіку. Дивися, я вогник, а ти, а ти ні. Одяг став зброєю суспільства не вчора, і Джей Ло не перша. Сексуальний чорний, як мову протесту, повернула принцеса Діана у дев'яносто четвертому році, одягнувши коротку чорну сукню. І повірте мені, для дев'яносто четвертого року це капець як сексуально. Одяг – це її реакція, точніше відповідь на інтерв'ю принца Чарльза, її чоловіка, в якому він зізнався, що Діана – це так, для етикету, і він її ніколи не кохав і зраджував.
I'm, I'm not, I'm not very good at being a performing monkey, really.
А лук Діани тоді каже: «Чарльзе, ти себе бачив? Вгамуй свої почуття. Для майбутнього короля це неприпустимо». Елізабет Герлі в двохтисячному після розлучення з Г'ю Грантом та Тейлор Свіфт в шістнадцятому використовували чорний відвертий як мову відмежування від колишніх чоловіків, типу «ти окремо, я окремо, але при тому я ще й сексі». У дві тисячі дев'ятнадцятому році чорний одяг стає мовою протесту в Гонконгу, символом відмежування від Китаю. Його носять мільйони й мільйони громадян. З урахуванням, що все населення міста, сім мільйонів, складається таке враження, що незалежності від Китаю вимагають всі. У жовтні дев'ятнадцятого Китай забороняє імпорт чорного одягу до Гонконгу. Я, до речі, не знаю, чи ця заборона і досі діє. Але чого ми все про чорний, коли є ще і білий? І на відміну від чорного, білий символізує одночасно частину системи і протест проти неї. Також білий є кольором інтелігенції, так ми відрізняємо лікарів, вчених від інших громадян. Раніше білий використовували суфражистки, а ще афроамериканці на знак протесту проти насильства поліції. Білий сучасний – це як і сто років тому, мовчазна заява, коли іноді картинка звучить гучніше за слова. Тисячі людей в єдиному пориві сідають на землю, моляться та просять Бога про чудо, співають пісні, спів переходить у плач, вони хитаються та повністю синхронізовані. І ні, це не сюжет фільму «Аватар». Одночасно в небі літають гвинтокрили із повітря за допомогою інфрачервоного сканування на площі в тридцять гектарів під землею шукають одну людину. Підземне місто складається з тунелів та бункерів і має назву Новий Єрусалим. І ні, це знову не про кіно. Людину, яку шукають гвинтокрили, звати Apollo Karreon Quiboloy.
Назначений Син Божий, ім'я вище кожного імені, засновник Царства Ісуса Христа. Також за сумісництвом входить в перелік найбільш розшукуваних Ф Б Р злочинців. Має свою паству по різних оцінках від двох до восьми мільйонів людей по всьому світу, від України і Бразилії до Гонконгу та США. Був заарештований восьмого вересня на Філіппінах, в передмісті Давао. Фактично, місто Давао контролювалося сектою. Вони будували мегацеркву, яка, до речі, мала бути найбільшою в світі, розміром зі стадіон, і приймати сімдесят п'ять тисяч вірян одразу. Церква мала власний інститут, авіакомпанію, юридичний консалтинг. На території церкви, увага, був свій Макдональдс по франшизі, куди кожен день заходили дівчата, одягнені в чорні сукні з покритою головою. Правда, на великих екранах замість реклами Біг Тейсті з картоплею по-селянськи крутили власний церковний канал.
Sinasabi ni Quiboloy na siya ang pinili ng Diyos at siya lang ang susi at daan para makapunta sa langit.
Сам Кіболой зцілював, обіцяв спасіння та закріпив за собою право першої ночі та нічний обов'язок.
Pag di kayo dumaan sa akin,
Але у поле зору Ф Б Р пан Кіболой потрапив за торгівлю людьми та рабську працю. Да, вони тримали рабів, торгували дівчатами і гуляли на зароблене по найдорожчих готелях світу. Для затримки пастиря знадобилося більше трьох тисяч поліцейських. Паства, яка зібралася для підтримки свого пророка в єдиній молитві, чекала на нього на третій день, потім на сьомий, дев'ятий і вже налаштувалась на сороковий. Але пан Кіболой з'явився на шістнадцятий. І я рахую, що це найбільша його помилка, бо шістнадцять що на три, що на сім зовсім не ділиться. Космос стає комерційним, але поки не для всіх. Чотири астронавти на чолі з мільярдером Джаредом Айзекманом злітали на орбіту Землі, щоб зробити декілька селфі. Скільки це коштувало, невідомо. Екіпаж повністю цивільний, тобто це не професійні астронавти. Їх готували тільки півроку на випадок будь-якої екстремальної ситуації. Вони ще не повернулись, а політ вже називають історичним. Вперше у відкритий космос вийшли звичайні люди. Вперше скафандр не державної розробки. Вперше людина, яка пережила рак та має протез, потрапила до космосу. Я декілька разів заходила на пряму трансляцію і, знаєте, за польотом таки слідкують. Міжнародні ЗМІ зійшлися на тому, що SpaceX творить історію. І з новою силою запустили інформацію про те, що NASA має контракт з Ілоном з висадки людей на місяць на протязі наступних десяти років.
Five, four, three, two, one. Ignition and launch. Go Falcon, go Polaris.
Космос стає комерційним.
Copy, one Alpha.
Ні, не в тому сенсі, що з наступного місяця починаємо відкладати гроші на квитки, а що держави передають цю галузь приватним компаніям, більш ефективним, більш прозорим, більш технологічно розвиненим.
Vehicle is pitching downrange.
NASA unveiled its next generation spacesuit, designed to allow Humans to walk on the moon.
Ось так, наприклад, виглядає державний скафандр.
But after this, so you'd think partnering with NASA to make an E V A.
А це вже одяг від SpaceX. Ян Вітакер, експерт з космічної фізики Ноттінгемського університету, каже, що держава має займатися тільки соціальними проєктами, такими як медицина, освіта та захист громадян, і що давно вже було потрібно передати космос приватним компаніям. Virgin Galactic на чолі з Річардом Бренсоном розвиває концепцію пасажирського літака-ракети. Інший мільярдер Джеф Безос ще в двадцять першому році відвідав космос, взявши з собою для світового рекорду жінку у віці вісімдесят два роки. Вартість польотів вражаюча. Безос бере за космос по двадцять вісім мільйонів доларів з людини. Бренсон за ракету літак збирає по півмільйона. Айзекман за поточний політ з виходом у відкритий космос заплатив за чутками більше сто мільйонів. Тому ця історія не для всіх, і навряд чи найближчі п'ятдесят років ми побачимо квитки на орбіту у відкритому доступі. Але саме усвідомлення, що космос десь близько, вже третій день робить мої ранки фантастичними.
Oh baby, oh baby, then it fell apart, it fell apart. Oh baby, oh baby, then it fell apart, it fell apart. Oh baby, oh baby, then it fell apart, it fell apart. Oh baby, oh baby, like it always does, always does. Dream once told me, held me down late at night. I didn't have much to say, I didn't get above the light. I closed myself and closed my eyes and closed my world and never opened up to anything that could get me along.